Ми що, живемо в модній петлі часу? Те, що носили минулої осені, будемо носити й цієї. Але є один нюанс, про який я розкажу в кінці. Тисни лайк і підписку. Тут щодня багато нового про стиль. То що ж ми носили минулої осені і будемо носити цієї? Перше. Кольорові колготки. Яскраві колготки повернулись. Минулої осені вони розбавляли наші Total Black образи, а цієї вони ще сміливіші у відтінках зеленого, фуксії чи електрик. Друге. Різнокольорові шкарпетки. Шкарпетки більше не ховаємо. Їх видно, і це фішка. В лоферах, з кросівками, навіть із туфлями. Рожеві, сині, смугасті. Працює все. Третє. Затишні светри. Светри, в які хочеться загорнутися як у ковдру, нікуди не поділися. Але зараз важлива текстура, об'ємна в'язка, м'який меланж, багатошаровість. Четверте. М'які піджаки. Піджаки стали м'якшими, більше схожі на кардигани, ніж на офісний варіант. Зручність і стиль в одному. П'яте. Монохром. Монохром залишається. Минулого року ми носили беж і сірий, а цього додаємо глибокий шоколад, оливу і молочний. Шосте. Твід і замша. Твід – класика, яка повертається щороку, а замша додає образу м'якості й дорожнечі. Разом вони створюють осінній вишуканий люкс. Тепер увага! Секрет в тому, що тренди повертаються, але виграє той, хто додає новий акцент. Я покажу це у другій частині.
Really?
Не пропусти. Збережи це відео, щоб точно знати, що носити восени. Бо мода любить повторюватись, і, здається, ми знову потрапили в ту саму стильну петлю часу.